І сьогодні, дорогі браття і сестри, як ми вже говорили в неділю, ми розпочинаємо наші науки про відпуст. Ця тема є актуальна і дуже важлива, адже Святійший Отець на святий вечір двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відкрив святі двері в базиліці святого апостола Петра і проголосив ювілейний рік. І в цьому святому ювілейному році кожен віруючий може отримати відпуст повний. Але для того, щоб ми зрозуміли, усвідомили і збагнули значення відпусту, хоч можу сказати в одній проповіді, дати такі настанови, але вважаю, що буде дуже мало. Ми насамперед мусимо собі усвідомити, збагнути, що таке є священство, впізнати корінь священства, а корінь новозавітнього священства – це є старозавітня церква, старозавітнє священство, яке Христос сказав: я не прийшов зруйнувати, а прийшов доповнити Старий Завіт. Рівно ж таїнство покаяння, таїнство покути, тобто наука Святої Церкви. Це не є легка тема. Ця тема є надзвичайно про відпусти, вона є важка. І тому вона була висміяна іншими християнськими домінаціями, як протестанти, ну і частково православні. І тому ми мусимо собі добре усвідомити, дорогі браття і сестри, збагнути, що таке є індульгенція, тобто що таке є повний відпуст. Чи він властиво відіграє якусь роль в нашому духовному житті, чи ні? І який то має бути стан нашої душі, щоб ми могли отримати повний відпуст і пожертвувати за терплячі душі, чистилище, чи пожертвувати за себе. Так? І тому це питання, це, це питання є надзвичайно дуже глибоке.
І я думаю, що якщо перейдемо ці науки, то ви самі побачите, що е, частково ми його не, навіть не розуміли до кінця. Ну так говоримо, відпустова служба Божа, е, ідемо до відпустових місць, але до кінця, що таке є відпуст, як він впливає на наше духовне життя. Я думаю, якщо б багато християн правильно зрозуміли, оцінили відпусти, на, то вони би старалися принаймні раз на місяць отримати відпуст в звичайному році. Але тепер, коли є ювілейний рік, святий рік, рік милосердя і надії, і коли кожен з нас може отримати відпуст повний щодня, ну, то хоч ми вже запізнилися на, на місяць і на, на місяць, і на, ну, практично від двадцять четвертого то на півтора добрих місяця, то маємо надолужити. Отже, як то було в планах Господа Бога, коли Він сотворив той Всесвіт, коли Він сотворив людину, коли людина відпала від Нього через гріх первородний, Господь Бог шукає, дорогі браття і сестри, шукає тих людей, які Його люблять, які вірні є Йому. І Він їх знаходить. І вони були. Вони були тоді, перед потопом, в часі потопу і після потопу. Вони були в часі, коли жив праведний Авель. Вони були в часі Авраама. Ті праведні люди були в часі, коли переслідувана була церква триста років в Римській імперії, в часі Французької революції. Ті праведники були в тому числі в часах комуністичної неволі, в так званому Радянському Союзі. Ті праведники є сьогодні в Китаї, де віра християнська є переслідувана. Ті праведники є в Саудовській Аравії, в інших мусульманських країнах, де віра Христова є переслідувана. Вони завжди були. І вони будуть до другого Христового приходу. Отже, Бог покличе ті душі, які його люблять. І тою душею це була душа праведного Авеля, який бажав догодити Богові.
Бо вибирав ту овечку найкраще зі свого стада. І, мабуть, ходив і добре приглядався, щоб дійсно вибрати найкращу і принести Господу Богу жертву. Це був той святий і праведний чоловік Ной, який не звертав увагу на це, що люди роблять, як вони живуть, але він слухав Бога, і голос Божий був для нього святий. Це був той праведний чоловік Авраам, який послухав і покинув Урію Халдейську і пішов до тої країни, де Господь Бог його провадив. І навіть коли Господь Бог випробовував його віру, він був готовий принести в жертву свого улюбленого сина Ісаака. То Бог опирався, коли об'явився Мойсеєві, на тих праведних людей. Скажи ізраїльському народу, як прийдеш до Єгипту, що я Бог отців ваших Авраама, Ісаака і Якова. Ягве той, який був, є і буде. І ось Господь Бог провадив той ізраїльський нарід, вибираючи Мойсея і даючи йому велику відповідальність, що він має вивести той нарід з Єгипту, з дому неволі. Бог говорив з ним на горі Синаї сорок днів і сорок ночей. Але Господь Бог також, дорогі мої, готував Ізраїль до чогось вищого, а саме, що не тільки Ізраїль мав бути визволений з Єгипту, з дому неволі. Тому то мав бути вибраний народ, де Господь Бог мав особливе послання до цього народу. І ось знаємо, дорогі браття і сестри, що серед того ізраїльського народу Господь Бог вибирає так само, що особливих людей. Тих людей, які мали служити йому, його вівтареві, які мали служити, голосити, пильнувати його славу. Отже, на івриті, старозавітній мові ізраїльського народу, позначається таке слово, як кохен, тобто священик.
той, який має священнодійствувати. Священник – це є окремий духовний стан, який в Старому Завіті був посередником між Богом а людьми. Ну і як каже апостол Павло до євреїв, в п'ятому розділі перший стих. Кожен первосвященик, взятий з-поміж людей, призначається служити Богові заради їхнього блага, щоб приносити дари і жертви за гріхи. У Старому Завіті священик, первосвящениками називали ті, які мали служити Господу Богу. Першим первосвящеником, як ми знаємо, є Арон. Він старший брат Мойсея. Мойсей від імені Господа Бога освятив Арона і його синів та урочисто поклав на них священичі обов'язки. Тобто, коли нарід ізраїльський був в пустелі, а знаємо, що він в пустелі був сорок років, там не було храму, і після того, як нарід пішов на гору Синай, як Мойсей, перепрошую, пішов на гору Синай, і нарід побудував собі золотого тельця, Господь каже Мойсеєві, щоб вони побудували скинію завіту. Тобто скинія – то такий перехідний храм, можна сказати, так? І ось коли був той перехідний храм, Господь Бог звелів після освячення Ароном і його сини почали священиче служіння. Так, Арон перший отримує сан первосвященника, який давав право передавати первосвященство старшому в його роді. Так, його сини служили з ним у першій палаті Скинії. І тільки сам Арон, як первосвященик, тільки один раз на рік, великий день викуплення Йом-Кіпур, міг увійти в храм святая святих. У Старому Завіті є так докладно описано, дорогі браття і сестри, як Мойсей взяв від усіх дванадцять ізраїльських поколінь, а знаємо, звідки ізраїльське покоління пішли, від Якова, який мав дванадцять синів, так?
І він взяв від кожного коліна жезл, і на тому жезлі було написано родоначальника коліна, так? І поклав їх на ніч в скинію. А зранку жезл коліна Левіїного з іменем Арон розквіт, пустив бруньки, дав квітку і приніс мигдалі, як то описано в П'ятикнижжя Мойсея, в четвертій книзі, сімнадцятий розділ, восьмий стих. Це вважалося доказом того, що священство затверджено Богом за Ароном і його синами. Уявіть собі. То не так, як кажуть деякі, ну що то таке є священники? Ну то було чи священство духовенство. А хіба я не можу проповідувати Слова Божого? Хіба я не можу голосити? Прийду деколи до церкви, а священники такі мають примітивні проповіді на сьогоднішній день. Дорогі браття і сестри, ще раз зауважимо, я, це була Божа воля. Бог промовляв до Мойсея. Мойсей сказав до дванадцять поколінь ізраїльського народу: принесіть свої жезла, свої палиці. Кожен родовід так написав на палиці своє ім'я, і зранку, коли встали, то палиця Арона з коліна Левіїного розквітла, пустила бруньки, дав квіт і приніс мигдалі. Це вважалося доказом того, що Бог затверджує священство. Арон стає первосвященником, а його сини, що йому допомагають. Після смерти Арона первосвященником став його старший син Елеазар. У скинії священники приймали хліб, хлібне приношення, а також жертви тварин, після чого кропили кров'ю жертовник і підтримували на ньому вогонь. Вони також пояснювали Божий закон, і також священники в Старому Завіті були ким вони вирішували судові справи. Жертвоприношення тварин символізувало очищення від гріхів, як каже книга Левіт. Так? І Новий Завіт Та приношення тварин в Старому Завіті – це є прообраз жертвенної смерті нашого Ісуса Христа на горі Голгофті. Тому тема жертвоприношень є дуже важлива у розумінні священства і відтак смерті нашого Спасителя Ісуса Христа і святої літургії. Літургії. Жертва тварин, вона служила заступником, тобто помирала замість грішника. Уявіть собі, в Старому Завіті розуміння, от людина зробила тяжкий гріх, її мучить сумління, так? Вона має, хоче позбутися того гріха, тому вона що? Приносить тварину, священники приносять жертву, а є кров пролита на жертовнику, тимчасово очищувала людину від гріха. Символічно, само собою. Це не є кров, але та жертва кровава, ще раз повторюю, жертва, яка приносила священники в Старому Завіті, вона символізувала і підготовляла той нарід до тої кровавої жертви, яку наш Спаситель мав принести на горі Голгофті. Звичайно, що жертвоприношення була ще до Левитів і Аарона, але це було інше жертвоприношення. Тобто тут же ясно ми маємо, що виникає інститут особливий, тут виникає священство, пов'язані це з тим, і появляється, що скинія, а відтак, як ізраїльський народ прийде до обітованої землі, там побудують величавий храм, перший храм царя Соломона, де буде приноситися жертва. І оцей порядок тих жертв, це вибране священство, первосвященник в Старому Завіті, вони готували людство до чого? До приходу нашого Спасителя Ісуса Христа на землю. Поява священиків з цим і була пов'язана, бо обслуговування скині завіту передбачало виконання багатьох образів, символічних обрядів і вимагало організованого керівництва. Тобто в книга Левіт нам, дорогі браття і сестри, е, також дає оці всі церемонії, оті всі обряди, коли і як мала приноситися жертва в Старому Завіті. Також ми бачимо, яку виконували роль старозавітні священники. Пам'ятаєте, як за часів Ісуса Христа десять прокажених було очищено своєї прокази, тобто оздоровлені. Ісус Христос не каже: ідіть, повертайтеся, ідіть до своїх домів. Ні. Ті прокажені мали прийти до священників, до синагоги, там, де вони жили. Священник мав їх оглянути тіло, бути переконаний, що дійсно вони є здорові. І тоді священик там приходив додому, чи в синагозі сказав, що та людина, яка була прокажена, вона вже є здорова, ви її не бійтеся, Бог її очистив. Ото бачимо роль священників Старого Завіту. Вони мали приносити жертву, вони мали пояснювати людям Слово Боже, Святе Письмо, вони мали молитися, і тому, коли прийшли на святу землю, так, кожне коліно в ізраїльського народу, плем'я, отримало свою частинку землі. Тільки левіти не отримали. Чому? Тому що левіти мали пильнувати, працювати, служити в храмі Господа Бога. Вони мали пильнувати про жертви, про світло, про чистоту, про порядок в храмі Господньому. І тому сьогоднішня та перша наука, я хотів, щоб ви собі усвідомили, так коротко, стисло я розказав, щоб ви собі усвідомили, що це не була священство, це не є вигадка, бо так хтось хотів. Ні. Це є приказ Господа Бога. І Бог на палиці, на жезлі Аронові, який зацвив і дав мигдаль плід, він показав, що він благословляє священство Старого Завіту. Що це є ті люди, які мають ходити біля жертовника, які мають служити йому, які мають пильнувати в Ізраїль виконання Слова Божого. Далі будемо продовжувати завтра.